У 1999 році, за даними проекту dilovomore.com, на 30-й сесії Генеральної конференції Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури було прийнято рішення заснувати Міжнародний день рідної мови. Датою щорічного свята вибране 21 лютого. Це всесвітнє свято було засноване з метою сприяння багатому культурному та мовному різноманіттю. Збереження багатомовності дає можливість зберегти не тільки унікальний погляд на нашу тисячолітню історію і культуру, але й виробити найбільш широкі підходи у сфері взаєморозуміння і людяності, які все ще продовжують зберігати в собі ряд проблем, вирішення яких видається складним завданням.
В землі віки лежала мова і врешті вибилась на світ. О, мово, ночі колискова, прийми мій радісний привіт. Навік пройшла пора безславна, цвіти і сяй, моя держава.
Як нема без зірок небозводу, як бакіття без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Коли народилася мова? Тоді, коли народилося людство. А може, пізніше? У співі вітру, в мелодіях морських хвиль, у весняних щебетаннях птаства чи у літньому розмаїтті квітучих ланів. Кожна квітка має не тільки своє забарвлення, а й свій голос. Мова – великий дар природи. Мова – найдорожче, що є у кожного народу. Відберіть у людини мову, і вона здичавіє. Український народ виколисав мову в своєму серці, зігрів теплотою душі і віддав у спадок нам.
Ми народжуємося і одержуємо разом з життям рідну мову, як вітчизну, материнську ласку. До кожного з нас слово прийшло з маминим голосом ще над колискою. Упродовж віків, якщо не тисячоліть, слово рідне, українське, живило душу, вчило бути чесним, сміливим, любити свій край, свою мову. У рідній мові навіки закарбоване минуле України.
Рідне слово – це невід'ємна частина рідного краю. Для українця це закучерявлені темними парками схили Дніпра в Києві, над якими велично здіймається в небо дзвіниця Печерської лаври, неповторні вулиці під тінистими каштанами. Це старовинна архітектура Львова, це золотоверхий Чернігів над срібною Десною, де під склепінням стародавніх соборів спочивають київські князі і видатні діячі давньої України. Це буйно-зелена Волинь з сумними плесами озер і рідний Дніпро. І над усією Україною, у Каневі, на Чернечій горі, могила Великого Кобзаря, який колись розказав нам, хто ми і чиї ми діти, розказав нашу минулу славу, який заповів усім прийдешнім поколінням.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, за неї душу положіть.
Нашою мовою Маруся Чурай складала пісні, які додавали козакам наснаги. Звучали накази славозвісного полководця і гетьмана Сагайдачного, який вів на бій козацькі полки. У нашій мові безсмертя духу нашого народу, століттями гнана і переслідувана у великодержавній казармі – імперії, вона ж все ж існувала в піснях і думах, казках і переказах, гострилася і виточувалася в приказках, прислів'ях, самобутніх словах і зворотах. Притулком найчастіше для неї була сільська хата.
Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того, йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясних всіх людей здивував, і палаючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна.
Ну що б здавалося слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Нашій мові потрібен вогонь любові, потрібна духовна міць. Хто змушений дихати суржиком, нагадує людину, позбавлену чистого повітря. Любов до рідної мови – це любов до здорової духовності, знання, світла, інтелігентності, благородства та справедливості. Чим глибше людина вливається в рідну мову, тим дальше вона пускає корінь у національний ґрунт.
Берегти сьогодні мову, яка стала зброєю, це обов'язок кожного українця. Наскільки вразливими в сучасному світі є мови, можна побачити завдяки атласу мов світу, який видає ЮНЕСКО. Наприклад, лише у Великобританії один з місцевих діалектів визначений як такі, що вмирають. Прогнози науковців невтішні. До кінця цього століття може зникнути до 50% мов, якими люди користуються нині. Як гірко сучасна слова Ліна Костенко.
Ліна Костенко. Доборолися.
Доборолися, добалакались, досварилися, аж гримить. Україно, чи ти була колись незалежною хоч на мить? Від кайданів, що волю сковують, від копит, що у душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають. Популяція, нація, маси, і сьогодні, і вчора, і колись українського пекла гримаси упеклися мені, упеклись. Весь цей розбрат, і рейвах, і ремство, і віки безголів'я вогонь, хай він спалить усе це нікчемство, українського пекла вогонь.
Рідна мова є важливим елементом культурної та національної свідомості людини. Вона не просто засіб спілкування, а історія народу, його світогляд і найцінніший інструмент збереження та розвитку нашого матеріального та духовного спадку. Українці виборювали своє право говорити українською понад 350 років. І сьогодні його відстоювати має кожен громадянин, адже, як відомо, без рідної мови немає народу. Після відмови від рідної мови нація вмирає, адже мова містить культуру та історію держави.
О, мова рідна, ти зимова казка, ти ніжна материнська ласка, ти міцне батьківське плече, але сьогодні щось пече. Пече душа, бо забуваєм, бо вже не чуємо, не знаєм свої пісні, свої вірші, та ще бринять вони в душі, бо слово рідне – то скарбниця, і хай не меркне, хай іскриться, це ж наші корені святі, без них не можемо зростати, і щоб з колін нам повставати, ми мусим чути ці слова, за них дорожчого нема.